Поки одні шкодять нашій державі, інші допомагають. Запорізькі волонтери розробили беспілотник. Чому він називається «Боривітер» і чим допоможе на передовій, розповідаємо далі.
Українці створили вітчизняний беспілотник «FALCO», що перекладається як «боривітер». Таку назву дрон отримав випадково.
Він полетів, до нього приєдналися боривітри. Боривітер – це український сокіл невеличкий, який мешкає в Запорізькій області, в Миколаївській області. І вони почали там якось так додаватися, бо вони е, е, прийняли його за свого. І е, це була така містична історія, коли ми це побачили, ми так приглянулися і сказали, давайте ми назовемо, ну, дамо йому назву «Боривітер».
Генератором проекту з безпілотників стали запорізькі волонтери. Вони зібрали потужну команду однодумців з обласного центру, Києва, Львова та навіть кількох європейських країн.
Це дуже кваліфіковані конструктори, програмісти, спеціалісти з оптичної електроніки і спеціалісти з радіоелектроніки, котрі працюють над цим літаком. Скажімо так, це не маленька команда.
В Україні є аналоги безпілотників вітчизняного виробництва, проте попит з кожним днем зростає. Тому команда волонтерів працює на збільшення їхньої кількості. Роботи над конструюванням цих літальних апаратів тривали протягом восьми місяців. Їхнім головним завданням є оптична розвідка, пошук станцій радіоелектронної боротьби, артилерії та систем залпового вогню.
Їх завдання не шукати одного солдата чи одного там якийсь там окопчик, а реби, а пункти, спостережні пункти, штабні пункти, потім ер ес зе о чи якісь дуже-дуже специфічні коштовні штуки, які як прячуться десь там у глибині.
Запорізький безпілотник має форму так званого крила, що відрізняє його від інших дронів та квадрокоптерів. Дальність польоту – сорок кілометрів, швидкість – до ста двадцяти, практичний потолок – три кілометри. Він може перебувати у небі кілька годин, його оснащено електрообладнанням високого рівня, а використання різних типів камер дає великий функціонал для розвідки.
В чому відмінність цього крила від квадрокоптера? Квадрокоптер, у нього немає захисту від ребу, у нього немає захисту ніякого від того випромінювання, яке забороняє вам далі літати. Тобто квадрик, ви просто направили на нього реб, він просто в ньому змінилися координати, він просто впав і все. Він не розуміє, де він знаходиться. Цей літальний апарат, в ньому є така механіка, яка дозволяє, навіть якщо ви повністю заглушили, він розвертається і летить назад. Тобто ви його не втратите.
Безпілотник «Боривітер» робиться максимально зручним у користуванні. «FALCO» стане неприємним сюрпризом для окупантів.
Нам треба, щоб він був легкий, щоб його не було видно, щоб він був маленький і все одно літав далеко. У нього є декілька функцій. <laughs>
Я розумію, що не все можна казати.
Так, тому я вам скажу так, що він може передавати дані.
Перші боривітри вже найближчим часом мають надійти до українських військових, які боронять запорізький напрямок. Усі пташки із комплексами керування передаються безкоштовно.